Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати сирник до сніданку за дуже простим рецептом. Для початку нам потрібно перемолоти два рази сир та відварену картоплю у мундирах. Коли сир перемололи з картоплею, далі у мисці з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор, сіль, сметану та крохмаль. Все разом гарно перемішуємо. Далі до рідини додаємо перемелений сир з картоплею. Можна перемішати як лопаткою, також можна пробити і блендером до однорідності. На цьому етапі можна додати улюблені сухофрукти, родзинки або журавлину. Ми робимо класичний рецепт без домішок. Сирна маса готова. Далі деко застилаємо пергаментом і на нього викладаємо сиркову масу. Лопаткою розподіляємо масу по всій формі. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і запікаємо сирник сорок п'ять п'ятдесят хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Запіканка спеклась, залишаємо в духовці її до повного охолодження, а далі виймаємо із форми, нарізаємо та подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати сирник до сніданку. Це дуже смачно та корисно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.